Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. Виїзне пленарне засідання позачергової п'ятдесятої сесії Калуської міської ради відбулося п'ятого грудня в Києві на Майдані Незалежності. Калуські депутати висловили своє бачення подолання політичної кризи в Україні, одноголосно підтримавши звернення щодо відставки Верховної Ради.
Рішення провести виїзне засідання сесії Калуської міської ради у Києві було прийнято на сесійному засіданні у понеділок, другого грудня. Депутати рушили у столицю власним коштом, попередньо замовивши для цього автобус. На засіданні у Києві були присутні двадцять сім депутатів Калуської міської ради. Спочатку планували працювати під стінами Верховної Ради, причому, як застеріг калуську делегацію міський голова Ігор Насалик, варто бути готовими до провокацій. Проте, дійшовши до будівлі парламенту, калушани зрозуміли, що належно провести там сесію навряд чи вдасться. Саме у той час біля будівлі відбувався мітинг на підтримку влади, тож через шум просто неможливо було спілкуватися. Викрикнувши тричі ганьба чинній владі, депутати вирішили переміститися на Майдан Незалежності. Розташувавшись під недобудованою ялинкою, яка, власне, стала одним із символів протистояння, сесію продовжили. Уперше міський голова Калуша Ігор Насалик висловив власний погляд на події. Він переконаний, у той час, коли більшість вимагає відставки уряду, слід вимагати відставки Верховної Ради, адже президент й уряд надалі підтримуватимуть один одного. Натомість своїм голосуванням минулого тижня парламент дав легітимні підстави для роботи Кабінету міністрів ще як мінімум до наступної сесії.
Ми не сказали саме основне. От. От ми хочемо змінити владу, чи ми хочемо змінити країну. Це дві принципові речі. Владу ми міняли не раз. Країну при цьому не змінили. Що дала революція? Що свідомість людей стала трошечки інша, чим було у дві тисячі десятому році. Тому єдиний вихід, якщо от не продовжиться ніяк і не дасть ніяких результатів, коли не буде системи перезагрузки. Ну коли комп'ютер зависає, що людина робить? Вона перезагружає і перезагружає всю систему влади. Дійти зразу, ну ми ж погоджуємося, як говорять, от президент піде у відставку. Хто вірить в те, що президент піде у відставку? Хтось вірить? Є якийсь е, механізм легітимний, щоб забрати? Нема. Є. Але для цього треба, щоб був закон про імпічмент. Треба, щоб цей закон про імпічмент президент підписав. Якщо він не підписав, то треба триста депутатів, щоб подолали вето, розпочинати процедуру і тоді мати легітимний інструмент вирішування.
Розуміло, цей шлях куди? В нікуди. Тоді єдиний шлях зняття президента – це зміни структури Верховної Ради. Якби, коли побачили оцих сімсот тисяч людей, які підійшли, і вони блокували, вибачаюсь, не адміністрацію президента, а Верховну Раду, тоді я би впевнений, що і Єремєєв, який з е, Волині, там, і Івахів, і інші з західних Україн голосували би, бо зрозуміли, що жартувати з цим не може. На сьогоднішній день, от то, що прийняла е, Калуська міська рада в неділю, вона прийняла нормальні три рішення, які дають, скажімо, напрямок руху. А перезагрузка Верховної Ради, якщо свідомість людей так, таким чином розвивається, що може змінити, то автоматично проходить і зміна уряду, і процес по президенту в тому числі. Іншого немає.
Із позицією міського голови погодилися не всі депутати.
Ключовим моментом це нам треба максимально деполітизувати чиновника. Тобто рівень деполітизації зробити максимально вищий. Тобто чиновник, державні службовці, які працюють професійні, ніколи не були залежні від, від виборчого чи іншого процесу. Ви згідні зі мною?
А нам створили такий виборчий процес.
Це саме основне. І ці люди, які творять, будують державу, без політичної заангажованості можуть нормально розвивати той вектор. Це номер один. От тоді, але абсолютно е, е, політика без політики, держава без влади, я не згідний. Це все одно, що медицина без лікаря.
Мер наполягав, тільки боротьба позапартійними гаслами і нова свідомість громадян допоможуть сформувати парламент, здатний адекватно реагувати на вимоги, які ставить народ України. Тому запропонував підтримати звернення з вимогою відставки Верховної Ради України.
Уряд, за сприяння якого пролита кров молоді, яка прийшла на Майдан, підтвердив свою недієздатність. Україна не заслуговує на таку владу. третього грудня дві тисячі тринадцятого року на позачерговій сесії Верховної Ради України ви, народні обранці, це звернення до депутатів Верховної Ради і до голови Верховної Ради, виразники волі українського народу не спромоглися відправити цей антинародний уряд у відставку, чим поставили під сумнів свою здатність впливати на події в країні. Вимагаємо саморозпуску Верховної Ради України та негайних перевиборів до парламенту.
Звернення одноголосно підтримали усі присутні депутати, але критичні зауваження продовжували лунати і після голосування.
Я на зборах депутатів ще у суботу казав, що дорога ложка до обіду. Так? І зараз, на мою думку, от наше сьогоднішнє зібрання тут – це як е, махання кулаками після драки. Бо основна драка іменно була у вівторок, і вимоги е, громади і так далі. На всі, от є дев'яностий рік, дві тисячі четвертий рік, міська влада очолювала процеси е, протестні. І на цей раз дійсно, як вийшло так, що ми не в авангарді, не перші.
В суботу, коли ми, я вимагав, щоб була сесія виїзна іменно тут, ми поїхали у Франківськ. Коломийська міська рада поїхала до Києва. І Калуш, як, ну, ви знаєте, який Калуш є і був завжди, правда, е, перший на таких процесах. На превеликий жаль, він зараз, ну, в числі останніх, можна так сказати, тут в Києві. Як ми, вчора сказано було, чи позавчора, що мала бути обласна рада, обласної ради теж сьогодні тут немає.
Немає.
Розумієте? І тому, ну, як на мене, знову ж, єдності немає, і це є дійсно наша проблема. Я вважаю, що оці звернення нам нема потреби приймати, тому що вони не виконуються і, ну, нам треба діяти.
Відтак депутати міської ради мали день для того, щоб підтримати калушан на Євромайдані. Дехто залишився і надалі мітингувати у столиці. Сесію Калуської міської ради вирішили не закривати, щоб мати змогу надалі оперативно реагувати на революційні події.
Євромайдан у Києві збирає десятки тисяч громадян з різних куточків України. Калуський сектор також бере участь в організації нормального життєзабезпечення наметового містечка. Враженнями про революційні будні калушани поділилися з кореспондентами Калуського міського телебачення.
Серед мітингувальників на Майдані Незалежності у Києві переважно чоловіки. Вони розповідають, тільки на перший погляд Євромайдан здається хаотичним. Насправді він доволі самоорганізований і діє, наче невеличка держава. Є поділ на вектори і курені. Багато уваги приділяють і охороні. Вона виставлена фактично по всьому периметру Майдану. Записатися до загонів варти або ж піти волонтером може кожен охочий. Мітингувальники стверджують, найбільш тривожний час – вечір. Тоді на Майдані активно посилюють охорону. Усі чекають на передбачуваного сценарію розвитку подій. Тому на варту Майдану вночі виставляють сильніших. Хто ж не бажає працювати у жодній зі служб Євромайдану, може висловити протест присутністю біля сцени. На Майдані Незалежності постійно розносять теплий чай, роздають канапки. Попоїсти можна біля будинку профспілок. За перепустками пускають у будівлю Київської міської державної адміністрації. На Майдані можна вибрати теплий одяг і функціонують пункти обігріву. Калуський сектор на Майдані Незалежності у Києві розташувався позаду сцени, неподалік від пам'ятника архистратигу Михаїлу. Зрештою, для калушан цей святий близький, адже є покровителем нашого головного храму. Калушани розташувалися у невеличкому наметі, гріються довкола вогню, який розклали у бочках. Попри холод, мороз і провокації, уже третій день двадцять калуських активістів у калуському секторі відстоюють вибір нашого міста.
Я тут сюди приїхав тільки як від перший раз відправляли автобуси з Калуша. Ну і приїхав сюди. Це, ну я не пам'ятаю числа вже. Та якби, типу, народний дух гріє, нормально, блін, спати не дуже і хочеться, бо Вночі трохи накладно, але нічого, стоїмо і будемо стояти.
Кількість калушан поповнюється щодня. Перший автобус на Київ рушив із Калуша двадцять дев'ятого листопада. Уже за тиждень майже півтисячі калушан поїхали до Києва. Усіх охочих надалі вирушити до Києва просять звертатися до громадського координаційного штабу опору диктатурі у Калуші, що розташований на вулиці Сівецькій, два.
Ми були готові до всього, ми очікуємо на все. Ми приїхали підтримати своїх і так і будемо стояти на своєму. Умови, звісно, не, не, не як в готелі, але ми будемо стояти і стояти до кінця.
В який момент, коли спостерігали за цими подіями всіма у столиці, в який момент прийняли рішення для себе їхати до е, столиці мітингувати?
О, ну, я прийняв рішення декілька днів тому, просто коли в мене є можливість, я взяв і поїхав.
Угу. Е, ви тут з самого ранку, так?
Так, ми приїхали з самого ранку і зараз тут.
Найбільший ворог мітингувальників – холод. Навіть натренованим чоловікам спати у наметах, коли на дворі уночі твердий мінус, нелегко. Е, які труднощі основні, з якими зіткнулися, коли почали люди прибувати з Калуша?
З труднощів не було забезпечення ніякого.
Якого саме забезпечення?
Палатка, спальники. Все приходилося організовувати самим.
З Калуша підвозили, надходила якась допомога, можливо, від громадян, передавали з Калуша?
Ні, <laughs> ні.
Ні. Переважно тут все на місцях організовано.
Так, так.
А скільки людей, як правило, перебувають у цьому калуському секторі?
Ну, у нас чоловік двадцять збирається. двадцять тут ще добровільці, в нас охорону добираємо людей.
Фактично, поки що цей сектор – це один намет калуський, так?
Так.
Е, ой, скажіть, будь ласка, чи були якісь, е, можливо, провокації у ваш бік, можливо, якісь, а, а, а наприклад, які?
Дуже багато, дуже багато. Збирають тітушки, ходять, збирають гроші. Ми їх виловлюємо і відправляємо куди потрібно.
Впізнаєте як? За зовнішнім виглядом?
Зовнішній вигляд, випивші. Охорона у нас працює випивших, ми взагалі сюди не запускаємо. Слідкуємо. У нас є люди, які працюють по периметрах, охорона виставлена. І постійно координуємо ці рухи.
п'ятого грудня підтримати мітингувальників приїхали і депутати Калуської міської ради. Із собою привезли великий намет, наданий управлінням з надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Калуської міської ради. Відтепер там можуть обігрітися і переночувати кількадесят калушан. Місцеві підприємці допомогли із продуктами і теплими речами. Працівники культури спеціально виготовили плакати із революційними гаслами калушан.
Палатка однозначно буде до кінця тут. Так. Ми маємо вже свій островок, тут, так би мовити, хата міста Калуша. Тут вже можна проводити якісь координаційні дії для того, щоб ті люди, які приїжджають, вони знали, скільки є автобусів, скільки місць.
Це перше. Друге, що продукти, які ми завезли в ту палатку, то є все подарунок наших підприємців міста Калуш, які добровільно погодилися на те, щоб допомогти Майдану. Ми приїхали сюди, ви знаєте, що ми приїхали за чисто за свої кошти, депутати скинулися і не хотіли жодної копійки брати від штабу, тому що штабські гроші, скажімо так, вони є для того, щоб люди міста Калуша їхали, а депутати теж люди, але вони зібралися для того, щоб не витрачати за ті кошти, що збирають населення міста Калуша. А продукти, тут ми будемо теж, ми, ви бачили, коли ми їх розвантажували, багато людей підходило, просили, ми не шкодували нікому, тому що ми тут одне ціле. Тут чи Калуш, чи Дрогобич, чи Суми, чи Дніпропетровськ, поруч ми ділимося чим можемо. І тому я ще раз кажу, ця палатка – це буде наш маленький такий оазис міста Калуша.
Чималу допомогу Євромайдану надають калуські підприємці. четвертого грудня відбулося позачергове засідання Ради підприємців міста. За кілька годин було зібрано і відправлено до Києва значну кількість продуктів харчування, предметів сангігієни, товарів побутової хімії тощо. Громада Калуша завжди вирізнялася активною громадянською позицією. І цього разу калушани усіма силами підтримують Євромайдан. Значну допомогу надають і калуські підприємці, хто поодинці, а хто організовано. Рада підприємців Калуша, що сьомий рік поспіль працює при міському голові, об'єднує у своїх лавах двадцять дев'ять підприємців. З огляду на поточну ситуацію в країні і підтримуючи євроінтеграційні прагнення громадян України, які відстоюють свій цивілізаційний вибір в Києві на Євромайдані, Рада підприємців Калуша зібралася четвертого грудня на позачергове засідання.
Калуські підприємці, так як і всі мешканці Калуша, ніколи не були байдужі до таких подій, звісно, які зараз проходять у, в Україні. І ми вирішили сьогодні окремо радою промисловців-підприємців зібратися. Зрештою, було, була допомога і від депутатів-підприємців. Це було на сесії. Ті підприємці, депутати, які депутати, вони вирішили також допомогти. Це була фінансова допомога. Підприємці, які мають у власності пекарні, вони готові виділяти хлібобулочні вироби. Підприємці, які мають, наприклад, торгові приміщення, також відгукнулися, але ми вирішили задіяти більшу кількість підприємців і таким чином повідомити. Зараз якраз у нас буде засідання, і всі от по телефонних дзвінках всі готові з радістю відгукуються і всі готові допомогти.
Взявши до уваги звернення громадян з Майдану з проханням допомогти продуктами харчування та іншими необхідними речами, калуські підприємці активно взялися до роботи. Буквально за кілька годин зібрали чималу кількість харчів, предметів сангігієни, товарів побутової хімії, питної води тощо. Також було зібрано певну суму коштів готівкою і виділено транспортні засоби для перевезення речей. Увечері того ж дня зібране відправили до Києва. Рада підприємців міста і надалі планує регулярно збиратися, щоб вирішувати питання допомоги Євромайдану.
четвертого грудня на адресу Калуської міської ради надійшов лист від ради міста-побратима Горліце з підтримкою євроінтеграційних прагнень калушан. З великою стурбованістю, але великою надією ми слідкуємо за останніми драматичними подіями в Україні, які можуть на багато років вирішити майбутнє вашої держави. Останні рішення уряду України призупинити підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом викликали хвилю обурення і протестів в багатьох містах вашої країни. З особливою доброзичливістю і розумінням ми відреагували на рішення, прийняте на надзвичайній позачерговій сесії Калуської міської ради. Ми віримо, що позиція, яка чітко визначає ваші прагнення до Європейського Союзу, буде мати важливе значення для розвитку ідеї об'єднаної Європи. З абсолютним переконанням підтримуємо ваші зусилля. Ми сподіваємося, що в найближчому майбутньому наші міста-побратими Калуш і Горліце будуть ще більш плідно співпрацювати в рамках Європейського Союзу. Поділяючи неспокій та очікування учасників акцій, проведених в Калуші з метою оборони інтеграційних прагнень України, ми висловлюємо нашу солідарність з тими, хто, діючи від імені майбутніх поколінь, в такий спосіб висловлює свою волю. Сердечно просимо передати нашу підтримку громаді Калуша, яка вболіває за ідею об'єднання України і Європи. З найкращими побажаннями мер міста Горліце Вітольд Кохан, голова ради міста Богдан Мусел. Це був лист на підтримку євроінтеграційних прагнень калушан, який надійшов четвертого грудня на адресу Калуської міської ради від нашого міста-побратима Горліце. З метою виховування у школярів інтересу до правових знань, популяризації правових законів, формування правової культури учнів, третього грудня в Центральній дитячій бібліотеці відбулася навчально-виховна гра «Правознавчий ринг». Захід організовано в рамках Всеукраїнського тижня права. Навчально-виховну гру «Правознавчий ринг» підготували працівники Центральної дитячої бібліотеки і Палацу культури «Мінерал». Завідувач відділу масової роботи Палацу культури Людмила Кохан у вступному слові нагадала школярам, що в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Організацією Об'єднаних Націй було прийнято Загальну декларацію прав людини, перший документ універсального характеру, який на міжнародному рівні проголосив основні громадянські, політичні, соціально-економічні та культурні права і тим самим установив стандарти та ідеали, до яких і сьогодні прагнуть усі країни світу.
День десятого грудня, коли у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Парижі Генеральна асамблея О О Н прийняла загальну декларацію прав людини, постійно відзначається у цивілізованих країнах День прав людини. Тобто це день було коли прийнято? десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Асамблеєю О О Н. Так?
А з шостого по дванадцяте грудня цього року і в нас буде відбуватися вже традиційний всеукраїнський день, тиждень права, спрямований на утвердження в Україні правової держави, на підняття рівня правової культури, поваги і до найвищих цінностей, які охороняються правом. Згідно з указом президента України від восьмого грудня дві тисячі восьмого року встановлено проведення Всеукраїнського тижня права щороку в тиждень, що включає десяте грудня, День прав людини, який відзначається в пам'ять проголошення Асамблеї ООН у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Загальної декларації прав людини.
Всеукраїнський тиждень права як громадську ініціативу започатковано Координаційною радою молодих юристів України при Міністерстві юстиції. У правознавчому ринзі, що відбувся в рамках тижня права, змагалися дві команди десятикласників по п'ять осіб в кожній. Команда хлопців «Юні прокурори» і команда дівчат «Просто правознавці». Школярі демонстрували свої знання в галузі правознавства у п'яти раундах гри. Правознавча бліц-розминка, юридичний буквар, правознавча естафета, логічні ланцюжки, практичне право, ситуація. Необхідно було дати правильні відповіді на чимало запитань, зокрема визначити, якими судами вирішуються ті чи інші справи, яка дія є злочином, а яка адміністративним проступком, які види юридичної відповідальності застосовуються за певні правопорушення. Розкривали учасники команд значення правознавчих понять, як, наприклад, поняття громадянин, людина, особа, авторське право, обов'язки, політичні та особисті права громадян. Гру оцінювало журі у складі головного спеціаліста міськрайонного управління юстиції Олесі Рибчак, голова журі, викладача світової літератури загальноосвітньої школи номер три Тетяни Святкевич і завідувача Центральної дитячої бібліотеки Богдани Михайлюк. Компетентне журі констатувало, що в цьому правознавчому ринзі перемогла дружба. Засідання Калуського клубу голубоводів «Еліта» відбулося в Палаці культури «Юність». На підсумковій зустрічі року були нагороджені власники спортивних голубів, які подолали найбільші дистанції у змаганнях, а також ті голубоводи, вихованці яких вибороли звання кращих.
На жаль, самих пернатих переможців, які принесли нагороди своїм власникам, на зустрічі не було. Ми були розчаровані тим, що про їх досягнення говорили заочно. Голова любительського об'єднання Віктор Труш пояснив, що голубів показували на виставках, а сьогодні їх вирішили не брати. Розповів, що Калуський клуб голубоводів діє уже вісімнадцять років і налічує двадцять два учасники, не лише з нашого, а й з Рожнятівського району. Особисто Віктор має сімдесят вісім птахів. Це порода спортивних голубів, або як їх колись називали поштових. Такі птахи можуть за два-три дні подолати відстань до півтори тисячі кілометрів. Ця дистанція вважається марафонською, її складно пролетіти. Усе залежить від погоди. Якщо вітер попутній, то голуби розвивають швидкість до дев'яноста кілометрів за годину. При зустрічному вітрі і в дощову погоду до п'ятдесяти кілометрів за годину. Найкоротшою дистанцією вважається відстань від ста до чотирьохсот кілометрів.
Але навіть для людини вона досить велика. Цьогоріч калуські голубоводи взяли участь у дванадцяти змаганнях на обласному рівні, одному всеукраїнському та двох марафонах. Поза змаганнями птахів надають для різноманітних заходів, весіль тощо. Наприклад, цьогоріч на День Незалежності України на міському святі були випущені в небо голуби.
Жити в приватному будинку для того, аби тримати голуби, це не то, якщо людина хоче.
Віктор Труш каже, не обов'язково жити у приватному секторі, щоб розводити цих птахів.
Я, наприклад, сам живу в місті, недалеко біля податкової, і в мене під п'ятиповерховим будинком мій голуб'ятник. Я старався, хотів і зробив. Маю тепер, <laughs> я задоволений, так що то не перепона місце проживання. Головне би було бажання, стимул і все, і людина робить. І так нас ну, приблизно десь так, ну, шістдесят відсотків людей це якраз з міста Калуша.
Отже, в конкурсі «Кращий голуб» переміг птах Миколи Яцьківа, який зайняв перше місце у дев'яти конкурсах. Краща голубка виявилася у Миколи Чернецького. Це визнали у восьми конкурсах. І перше місце за голубів, які виявилися найшвидшими у подоланні дистанції та в естетичному плані, отримав Микола Яцьків. Переможці та призери були нагороджені кубками, статуетками та медалями. Отримувати відзнаки виходили і діти, які допомагають батькам у догляді за пернатими. Але так кортіло глянути на найкрасивішого голуба і голубку, і тих, які безстрашно, незважаючи на негоду, долали марафонські дистанції і безпомилково знаходили дорогу додому. Для голубоводів виступила вихованка вокальної студії «Дебют» Софія Татомир. І ще одним сюрпризом стало виконання танцю керівником студії східного танцю «Магія Сходу» Тетяною Кузевич.
А зараз до вашої уваги оголошення. Шановні калушани, восьмого грудня о шістнадцятій годині в будинку культури імені Антіна Могильницького житлового масиву Підгірки з нагоди сто двадцятої річниці з дня народження видатного художника-публіциста Григорія Смольського відбудеться тематичний вечір «Видатні люди нашого краю». Запрошуємо прийти на цей захід. Це була вся інформація на даний час, яку для вас підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу. На все добре.